Але площа біля вокзалу вже складає приємне враження, я вам скажу. Годинник такий, бачите, на вежі, чи що це таке, пам'ятник. А орлик виглядає, ну вибачте, як в німців в Другу світову. Зона відпочинку, лавочки різноманітні. Ну а це вокзал, мабуть, ні. Ой, підемо подивимось. Автовокзал. Маршрутки. Кольорові автобуси такі цікаві. І що цікаво, є ще тролеї для звичайних тролейбусів, бачите.